Добрий день, шановні українці. Сьогодні трішки неочікуване відео для мого каналу, але це канал про моє життя, тому таке буде відео. Сьогодні розкажу про цього красеня. Це мій перший смартфон Redmi Note 7, який зараз в мене працює, і сьогодні у нього день народження. Йому 6 років, як він у мене. Рівно 6 червня 2019 року я купив його. Це глобальна версія. Я купив його за 5 тисяч гривень. На той момент курс був 25, тому це 200 доларів. Що можу сказати про телефон за ці 6 років? Нічого поганого сказати не можу. Незважаючи на те, що це китаєць, але це успішний такий телефон, успішна модель цього бренду. Оперативної пам'яті тут 4 ГБ, вбудованої 64, є карта пам'яті, процесор Qualcomm Snapdragon 660, частота 2,2, камера до 48 мегапікселів. Тобто нічого поганого сказати не можу. Тут ще стоїть рідна батарея, але батарея вже трішки підгуляла вона за 6 років. І, звісно, заряду не тримає. Батарея тут на 4000 мАч. Зараз, напевне, дай Бог, щоб 2000 було, більше немає. Тримає десь 4-4,5 години екранного часу. Я на ньому зараз дивлюсь виключно YouTube, фактично, але працює більш-менш нормально, більш-менш плавно. Екран тут IPS. По батареї, можливо, я сам винен, можливо, вона краще працювала, але з початком повномасштабного вторгнення в мене павербанка не було, і я постійно його заряджав. І навіть після заряду тримав телефон на зарядці. А це неправильно, це погано для телефону. Але на той час було це не так важливо, і, напевне, в цей момент батарея трішки споганилась. Але більш-менш нормально. Знову ж таки, десь 3 роки тому він в мене вимкнувся, не міг я його включити, але почитав, що можна отут знизу перемикача Голосового натиснути, і він включиться. Він включився. В принципі, з того часу більш-менш працює. Раз на тиждень десь він стабільно вирубається у мене, але після ну, перезавантаження працює більш-менш нормально ще тиждень. Тобто, отакий телефон, як би там не було, як на китайців не жаліються, але більш-менш нормальний. Камера непогана тут, знімає в 1080 і 60 FPS. Більш-менш нормально, плавно, фотки більш-менш нормальні виходять. Тому, ну, тільки гарне відчуття від цього телефону. Я йому дякую, в принципі, за його роботу. 6 років працює, все нормально. Але зараз він працює це як другий, ну, телефон, на якому я виключно дивлюсь YouTube. Напишіть в коментарях, які у вас телефони, чим ви користуєтесь, чи подобається, чи ні. І які у вас думки про, ну, телефони, який найкращий телефон у вас був. Я з радістю почитаю. На все добре, бережіть себе, до нових зустрічей.